Чарівний пендель, волшебний пендель для таких імен на літо від відьми Ядвіги. Так, дивимося. Моя собачка підлазить. Так, добре, давайте. Щоб поїхати у відпустку, щоб відпочити. Зараз, щоб закохатися. Зараз вам, Ядюся. Так, для Сергія. Ну, Сергію, Сергію треба зробити діагностику, бо він не знає, що і як робити. Тут чарівний пендель. Давай, Сергій, на діагностику, вперед. І тоді я підскажу. Е, так, але в мене нема вільних місць, але я можу підсказати до знахаря. Це мій колега, знахар, він гарно дивиться, гарно. Можете до нього звертатися. Я прикріплю його тут сторінку. Переходьте на Viber, він гадає гарно. Це один із немногих, яких я можу порадити. Бо тут скільки брехні в Тіктокі. Ну, він гарно дивиться. Не знаю, яка в нього оплата, але до нього звертайтесь, бо в мене записа нема. Ела, давайте, Ела. Ох, Ела, гарне ім'я. Ой, Ела, перевернуте час. Ви дуже замедлилися. Ви просто думаєте, та воно саме собі прийде. Та не прийде воно саме собі. Тут треба вам дійствувати. Що ви там, якщо роботу, то роботу шукайте. Якщо закохатися, треба, знаєте, брати в обі руки вашого, кого ви там собі намітили в оборот його і закохуватися. Воно саме собі на голову не впаде. Перевернута карта. Будьте, будьте самой собі долю свою робіть, а не ждіть мани небесної з неба. Так, далі. Альона. Альона, чарівний пендель від відьми Ядвіги на літо для Альони. Альона, давай біжи, провіряйся, діагностики роби, але в лікарів, може, аналізи якісь треба здати, може, таке прийдеться зробити і операцію, але ж це буде чарівна туфелька для вас, чарівний башмачок. Зробите і забудете, бо зараз треба це вам до лікаря. Я вам бігом, бігом чарівний пендель. Чи до гінеколога, чи ну тут не показано. До, до, здавайте аналізи, ви знаєте кожен свою проблему. Не треба медлить. І тоді ви на літо будете живі, здорові і невредимі. Чарівний пендель для Лариси. Ох, Лариси мої. Лариси, чарівний пендель, сильно розкріпостилась Лариса. Вона до рідних, з рідними зустрічається, з подругами. Да, це все гарно. Ви все правильно робите. Ну не забувайте, що при луні, при місяцю ще може бути і обман. Отут ваше окруження, щось, хтось буде воспользуватися вами. Ілі гроші позичати, ілі щоб ви щось зробили. Будьте обережні. Остерігайтесь обмана. Так, це в нас хто?
Так, щас, щас, щас. Е, Тетяна. Тетяна. Волшебний пендель для Тетяни. Е, Правильно, Тетяна, ви сильно вже сидите і закрилися в своїй кімнаті, нікого не підпускайте, не пропускайте. Ні, вам потрібно, собачка в мене моститься, е, вам тре- потрібно виходити на вулицю, потрібно загадувати желання, бажання. Ну, наприклад, знаєте, от хочу зустріти літом своє кохання. Так, медитуйте і вперед, действуйте. І тоді зустрінете і кохання, і тоді все буде. В чотирьох стінах нема чого сидіти. Виходьте. Волшебний пендель від Ядвіги для Люби. Любов, таке ім'я гарне. У вас рівновага по грошам. Е, Ви щось надумали, але щоб його здійснити, треба ще більше грошей накопити. Наприклад, е, ну, що там, і квартиру, там, машину, може дітям щось купити треба, або собі щось. Може, навіть техніку, може стиральну машинку поміняти. Тут не вистачає грошей, тут треба ще поработати, щоб це все здійснити. Е, Так, е, Євгенія, Женя. <clears throat> Женя дуже замріялася і дивиться наверх на Божу допомогу. Так, я це кажу, що вищі сили, Господь Бог вам допомагає, але ж цього мало. Розчитувати на одне тільки це, ні, треба вам, вам дійствувати. Якщо ваші тваринки, то з ними все буде добре. Ви на роздоріжжі, бачите, не знаєте, як поступити. Для цього вам треба подумати гарно.